Всім привіт! Настала зима і хотів розповісти, які штрафи вас можуть очікувати, зв'язані з автомобілем. Е, Перший це такий, якщо ви запустили, бо багато хто прогріває автомобіль, якщо ви запустили автомобіль і прогріваєте, сидите в автомобілі, поліція до вас може під'їхати, ви заплатите за такий штраф п'ятдесят злотих. Якщо ви про- знову ж запустили автомобіль, але вийшли на, на двір і чистите автомобіль від снігу, лобовий протираєте, то це, за такий штраф ви заплатите вже триста злотих штрафу. Якщо у вас е, грязні номерні знаки, то ви заплатите п'ятсот злотих штрафів, штрафу і вісім пунктів карних. Якщо ви думаєте, що на українців не розпространяються пункт, пункти карні, то ви помиляєтеся. Якщо ви маєте песель, то на вас також розпространя- розпространяються ці пункти карні. Їх можна провірити в поліції, піти подати свій песель, і, і поліція вам скаже, є у вас якісь штрафи або нема. Наступний штраф, такий самий більший, пов'язаний з автомобілем, це якщо у вас на криші або на капоті буде більше одного сантиметру снігу. За такий штраф ви вже заплатите три тисячі злотих. З наступного року штрафи також появляться з реєстрацією автомобіля або в реєстрації, тобто купівля-продаж. Якщо ви купили автомобіль і не зголосили або не зареєстрували його на протязі одного місяця, ви заплатите п'ятсот злотих штрафу. Якщо ви не зголосили більше ста вісімдесяти днів, то ви заплатите тисячу злотих штрафу. Також з двадцять четвертого року піднімаються штрафи на страховку. Е, Вони до цього були такі великі. А з наступного року, якщо ви е, не зробили страховку нову, тобто не продовжили стару або не зробили нову, за один-три дні штраф буде тисяча сімсот злотих. Е, три дні, чотирнадцять днів це буде чотири тисячі двісті, і більше чотирнадцяти днів буде вісім тисяч чотириста. Так що саме головне — це страховка. Старайтеся завжди пільнувати собі, десь запишіть, якісь нагадування поставте, тому що страховка тут таке, саме головне. Також хотів сказати, що якби я тут проживаю вже п'ять років в Польщі і також часом прогрівав автомобіль, або також це розпространяється на, на, на літо, якщо ви запустили автомобіль і стоїте, наприклад, жарко, ви включили кондиціонер і не глушите автомобіль, автомобіль працює, щоб було прохладно в автомобілі. Це також розпространяється і на літо. Так що такі, щоб ви знали для себе і щоб не було це для вас, якщо поліція вас зупинить за те, що у вас автомобіль в снігу і заставлять вас платити три тисячі злотих, щоб ви знали, що такі штрафи є.